Все, вже помальовані. Завтра підсихають. <coughs> В понеділок на бортировку. Все, раз, два робиться швидко. То у нас наступний проект. Тут газончик такий буде. Вже так. Всередині вже зроблено, з'єднана вже кабіна. От кабіна. Ще дах лишилося зробити. І так потім обшивати салончик. Такий у нас мотор Mercedes 4.2. Атего Аваріо.